Вихід з Авдіївки, початок наступу на Роботине, несподіваний літакопад, а також американці. Про них говоримо сьогодні. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Щотижня ми будемо робити і робимо для вас дайджест. Для того, аби ви раптом щось прогавили минулого тижня, зараз компенсуємо з допомогою нашої команди. Поїхали!
С добрым утром, пидорасы!
До Авдіївки перекинули третю штурмову. Тиждень починався із обнадійливих, але тривожних новин. До оточеного ворогом міста передислокували одну із найбільш досвідчених бригад Збройних сил України. Полегшення відчули бійці сто десятої механізованої бригади, які майже два роки безперервно тримали Авдіївську оборону. Про це в етері Радіо Свобода говорив керівник прес-служби сто десятої Іван Сєкач.
А дійсно прийшло підкріплення, але це потужна підтримка, і нам трохи так спокійніше стало, коли вони прийшли.
Так, нахуй, сука, на, блядь. Пидоры сосать!
Але третя штурмова приїхала не гасити палаюче місто, а стримати пожежу для безпечного відходу українських підрозділів з міста. Рішення залишити Авдіївку фактично було ухвалене, але ще не озвучене на загал. Бійцям-штурмовикам доводилося тримати оборону і відбивати ворожі атаки в умовах повного оточення. І з ким на полі бою зіткнулася третя штурмова, розповідав заступник командира бригади Родіон Кудряшов.
Щодо противника, дійсно, він дуже сильно переважає нас, і серед цих підрозділів, які є напроти нас, не тільки моторизовані, механізовані та стрілецькі підрозділи, є і спецпідрозділи, у тому числі ГРУ Збройних сил Російської Федерації, які є, скажімо так, флагманом в тиску на місті Авдіївка. Щодо боїв, які точаться в місті, і щодо наших позицій, є в деяких відрізках ситуація критична, є напружена. В деяких випадках в нас є сто вісімдесят градусів, в деяких випадках є навіть триста шістдесят градусів.
шістнадцятого лютого З С У залишили позицію «Зеніт». Про це повідомив командувач військ Таврійського напрямку Олександр Тарнавський. Перше відео із російськими окупантами, які розвішують свої ганчірки на українському укріпрайоні, з'явилося напередодні. А потім з'явилася і болюча інформація про поранених захисників із сто десятої бригади, які не дочекалися евакуації із «Зеніту».
Всі ушли, всі відступили, нам сказали, що машина нас забере. У мене дві ноги перебиті, в спині осколки, я не можу взагалі нічого.
А ты сам там тяжело?
Ні, нас шість чоловік.
Ай, мені надо.
Чотири.
А як вони могли вас бросити?
Я не знаю. Вот так. Всі троє, четыре человека таких, как я, тоже не могут ходить.
Мам, успокойся.
На відео боєць сто десятої бригади Іван Житник із позивним «Джанго». І, як повідомляють у проєкті «Слідство інфо», його історія не має щасливого кінця. Журналісти-розслідувачі сконтактували із рідними бійців. З'ясували, що поранені захисники потрапили у полон. Українське командування мало домовленість із окупантами про обмін, але, ймовірніше за все, після захоплення «Зеніту» росіяни всіх розстріляли. Відео із вбитими бійцями на позиції поширили російські пропагандисти. Тіла кількох загиблих на записі упізнали рідні. Але таких трагедій могло бути ще більше. Зокрема, в разі повного оточення Авдіївського коксохімічного заводу. Цього тижня я вам вже розповідала про це. У військовому командуванні заявили про підступну російську тактику. Через постійні обстріли загорілися цистерни із смолою. Під прикриттям густого диму ворог намагався штурмувати українські позиції.
Это пизда, мужики, нахуй. Идите воюйте, сука. Нас не хватает, нахуй.
А ще росіяни безупинно цілили по місту важкими керованими авіабомбами. Лише одного кабу достатньо, щоб повністю знищити всі споруди і перетворити позицію в суцільну вирву. Бійці третьої штурмової бригади повідомляли, що за добу зафіксували до вісімдесяти таких авіаударів. І вони відчувались навіть у глибоких підвалах Авдіївського коксохіму.
Ебало их хабы нахуй. Это уже по нам прямое. Ух ты. Плюс!
А телефон... Телефончик-то подзасыпало.
Авдіївське пекло могло перетворитися у російську пастку для тисяч українських захисників. Але другої Азовсталі, на щастя, не сталося. Після кількох звернень до командування, зокрема і на нашому ютуб-каналі, в ніч на сімнадцяте лютого головнокомандувач Збройних сил України оголосив про відхід з міста.
От наша компанія, яка виїжджала. Пацани герої, сука, отак, блядь, герої виглядають, шахід. Як воно?
Нормально все.
Ефпівішкою прям в'їбало дало. Супчик.
Пацики по, по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, діди, блядь, по сорок років воюють, а тіпи, блядь, сидять вдома, шкаряться, блядь, гандони.
А есть такие типы, да.
Качаються, качаються.
Як казав, вже полеглий мій друг Тімі і побратим, клубніка в Польщі то хуйня, пацани, блядь. Реальний двіж тут, блядь, на передку, блядь, а не там вас, блядь, десь на гражданці, блядь, на цивілці, блядь, тому подібне, блядь. Ну, живем, живем поки.
Воїни виконували свій обов'язок, говорить Олександр Сирський. У третій штурмовій кажуть, співвідношення сил було сім до одного, але З С У стримали навалу професійних російських кадровиків. Ворог зазнав чималих втрат. В Таврії наводять статистику. Від десятого жовтня, коли почалася велика Авдіївська битва, росіяни втратили понад три з половиною сотні танків, майже двісті п'ятдесят артилерійських систем, понад сімсот бронемашин. Окремо вражають втрати особового складу окупаційного війська – понад сорок сім тисяч. Поля смерті показують самі ж росіяни.
Вон наш танк стоит, тоже подбитый, сука. Все раздолбили. От деревьев, видишь, ничего не осталось. Танк нахрен разобрали полностью. Хохлы. Хохлы нас глушат конкретно. Наши постреляют пять минут, а хохлы весь день, сука. Арта накрывает нас. Вот, от четырёх тысяч, говорит, человек осталось от бригады тридцать процентов, вот считай, вот трупы одни. Это все наши. Валяются. Вот так вот мы и живем. Называется, Мишка поехал на войну посмотреть. Посмотрел. Я не ожидал такого. Есть война, конечно, но это война.
Здесь не война, здесь мясорубка была.
Здесь была мясорубка, да. Это Авдеевский, смотри, стукни палкой. Это Авдеевское направление, как раз Авдеевка здесь.
Ми повернемо Авдіївку, заявляє міністр оборони. Рішення про відведення ухвалили задля збереження військовослужбовців, наголошує головнокомандувач З С У. Та й сам президент України запевняє, що головне в Авдіївській битві – це життя захисників, які тримали позиції, допоки могли це робити.
Для нас це найголовніше завдання. Ми бережемо наших людей, наших воїнів, тому що це і є захист. А зброя будь-яка, ми вдячні всім нашим партнерам, але будь-яка зброя, зрозуміло, вона допомагає відновлювати справедливість і мир на території України. Але передусім всі знають, що людина тримає це, військовий тримає це. Військовий звільняє території, захищає домівки, захищає людей, сім'ї. І тому рішення правильне, щоб не попасти в оточення, прийнято рішення відійти на інші рубежі.
Але ворогу потрібні нові рубежі. Майже одразу після захоплення Авдіївки Росія кинула свої сили на іншу ділянку фронту, а саме на запорізький напрямок, намагаючись відвоювати втрачене минулого літа Роботине. Результат очікуваний – знищені колони ворожої бронетехніки, а ще загони окупантів, які наслухалися артилерійських касет на усе потойбічне життя наперед. В оперативному командуванні «Захід» кажуть про два десятки одиниць спаленої техніки та півтори сотні покращених росіян.
Втрати позицій, зокрема на Запорізькому напрямку, щодо якого є В ЗМІ певна зараз така пожвавленість, втрати позицій не допущено. Натомість ворог зазнав там значних втрат. Ми стримуємо наступальні дії противника, завдаємо йому так само, як в Авдіївці, максимального ураження. Успіху противник не має.
За кілька секунд, друзі, продовжимо. Нагадаю, щоб ви підписалися на канал Yanina Sokolova, не забули поставити дзвіночок. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали далі. А ще у ворога щось стало відбуватися із бойовою авіацією. За постійне бомбардування кабами доводиться розплачуватися власним залізяччям. сімнадцятого лютого на сході росіяни позбавилися одразу трьох літаків – двох Су тридцять чотири та одного Су тридцять п'ять. Наступного дня в піке пішов ще один Су тридцять чотири. Як виглядало падіння ворожих бляшанок десь на Луганщині біля Дякового, знімають місцеві мешканці. Десять років в окупації, але наші люди всюди наші.
Гля, падає. Ебучий случай, гля. Самолет, блядь, збили, летить, он падає у нас. Гля! Ебать, ще й на вулицю де-то. Гля, і дерево горить, да? Гля, ебать. Гля. Ебать його в рот, блядь. Та це за школою, туди де. Ну ми ось бачимо. Воно упало, де вулиця, прикинь. Де Любов Ніколаївна живе за Мюська.
Хто відповідальний за падіння Авдіївки? Військові експерти кажуть, це плата за провалену мобілізацію та нестачу боєкомплекту. У Білому домі натомість розуміють і відповідальність С Ш А за ситуацію на українському полі бою. Адже фраза «допомагати стільки, скільки буде потрібно» починається е, зі слова «допомагати». Сенат досягнув прогресу і нарешті схвалив проєкт закону, який надає підтримку Україні, Ізраїлю і Тайваню. Але далі знову справа за Палатою представників, яка вкотре відмовилася і пішла на двотижневі канікули до двадцять восьмого лютого.
Is indicting one president with politically motivated charges.
Не допомогло і звернення президента Джозефа Байдена.
Take any questions, we'll be taking questions tomorrow and the next day. I don't want to oppose funding for Ukraine will not be held accountable.
Республіканці в Конгресі, які думають, що вони без не понесуть відповідальності, якщо заблокують допомогу Україні, хочу сказати, історія дивиться на нас, і історія дивиться за цим.
History is watching. History is watching. History is watching. Failure to support Ukraine in this critical moment will never be forgotten.
І провал в допомозі Україні ніколи не забудуть.
I want to be clear about something, because I know it's important to the American point in history.
Зараз е, ключовий момент, ключовий момент історії і рішення, які ми приймаємо зараз, визначать нашу, наше майбутнє на десятиліття наперед.
For the decisions we make now are going to determine the course of our future for decades to come. This is one of those moments. And I say to the House members, House Republicans, you've got to decide.
І я кажу республіканцям в Палаті представників, вам потрібно вирішити, ви будете на захисті
Are you going to stand up for freedom? Or are you going to side with terror
а, свободи, чи ви будете е, з е, тиранією?
Tyranny. You're gonna stand with Ukraine, you're gonna stand with Putin, you're gonna stand with America or with Trump.
Ви за Україну чи за Путіна? Е, чи за Америку, за Америку, чи за Трампа?
Republicans and Democrats in the Senate.
Хотів боротися із російською тиранією, але обрав геть не ті методи. шістнадцятого лютого в російській колонії помер найвідоміший російський опозиціонер Олексій Навальний. За ґратами він перебував вже три роки. Московицька влада стверджує, що у Навального відірвався тромб, і лікарі не змогли йому допомогти. За день до цього він брав участь у судовому засіданні відеозв'язком і виглядав цілком здоровим. Світові лідери очікувано висловлюють обурення та занепокоєння. Прямо вказують на Путіна як головного винуватця смерті. Але чи здатне російське суспільство адекватно відреагувати навіть на такі новини? Вочевидь, що ні. Максимум для росіян – це беззубий вуличний протест. Страшно. Навальний і був уособленням хорошого русского, кажуть так звані російські ліберали. Але ми знаємо, що єдині хороші русські – це повстанці, які зі зброєю в руках стають до лав російського добровольчого корпусу або Легіону Свободи Росії. Боротися проти Путіна антикорупційними розслідуваннями – гарна справа, якщо хочеться змарнувати власне життя. Набагато краще для московитів це докластися до руйнування військових об'єктів на російській території. Цього тижня хлопки відбувалися на Алтаї, на оборонному заводі у Бійську. Загадкові спалахи сталися й у Москві, на заводі, де збирають частини винищувачів МіГ. Гаряче було і на підмосковному об'єкті «Газпромнефті». Але найбільш яскравий епізод – це вогняна ніч в Іжевську, де спалахнув торговельний центр. Його росіяни переобладнали в цехи для виготовлення власних безпілотників. Цілком відкрито набирали охочих збирати смертельне залізяччя. Не минуло і десяти днів після візиту Шойгу на підприємство, і маємо святковий феєрверк. Пожежа на понад три з половиною тисячі квадратних метрів. І бавовни на Росії відчутно побільшає. Принаймні в цьому запевняє віце-прем'єр та міністр трансформації Михайло Федоров.
Зростає ніша дальніх дронів камікадзе, які, скажімо, з ренджем і триста, і п'ятсот, і сімсот, і тисячі кілометрів. І там два роки тому цієї ніші взагалі як жанру не існувало. Тобто сьогодні там на ринку як мінімум є до десяти компаній, які здатні між собою конкурувати, виробляти продукт, який буде долітати і до централь... не центральних, а, скажімо, там, під, до Ленінградської області, до Московської області.
Україна має не лише летючі дрони, є і наземні зразки, які можуть без ризику для життя захисників замінувати чи навіть обстріляти ворожі позиції. А ще у постійному розвитку морські малюки та магури. І маємо чергову знакову спецоперацію. Святкова Валентинка від Головного управління розвідки. Півдесятка стрімких дронів потопили ще один військовий корабель. Цього разу не пощастило великому десантному Цезарю Кунікову. Поцілили судно неподалік узбережжя Криму, біля Алупки. На облавку перебували майже дев'яносто окупантів. Що від них залишилося у холодному лютневому Чорному морі? Про це свідчать радіоперехоплення ГУР. Символічно у маслянисту пляму Цезар Куніков перетворився саме в той день, коли вісімдесят один рік тому загинув і російський офіцер Цезар Куніков, ім'ям якого була і названа ця бляшанка. Як там казали московити, можем повторить?
I run them, I seek revenge and I want them. Revenge is a must, where wanted get buried in dust.
Ось таким був тиждень. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо почутого. І не забудьте підписатися на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми виробляємо відео тільки завдяки вам, нашим глядачам. Обіймаю, друзі, лишайтеся на каналі Yanina Sokolova і до зустрічі.